Е, от. Тому, власне, «Матриця» — це пісня про депресію. З монологом і з моїм спічом перед нею давайте сприймати це як е, витвір мистецтва, наприклад. У мене немає відповідей. Є лише питання. <laughs> Зазвичай вони починаються з фрази «Ну чому, блядь?» І завершуються екзистенційною кризою та повною відмовою від існування. Легко когось звинувачувати. Я час від часу цим займаюсь. Але від цього, від цього питання не зникають, вони залишаються. Просто сили їх ставити стає дедалі менше. Я почуваюся розгубленою і спустошеною в безмежному вимірі людського страждання. А ще до біса самотньою. Тому що скільки не бий ту стіну кулаками, вона залишається цілою. Але ти не зупиняєшся. Зупинка може коштувати життя, і от ти б'єш. І б'єш так віддано, що було чути хрускіт кісток, бо лише через біль народжується особистість. Б'єш за маму, за тата, за державу, за себе, звісно, тому що ти розумієш, що ти ж не якийсь бісів тюхтій, ти людина. Ти маєш сенс, ти маєш значення, ти можеш краще ще раз, і ще раз, і ще раз.